У сучасний офісний центр заходить літня жінка з невеличким ланчбоксом у руках. Вона підходить до рецепції і тихо запитує. Вибачте, де кабінет директора? Проте першою реагує молода співробітниця, що проходить повз. Серйозно? Ви прийшли сюди з ланчбоксом? Ви тут за милостинею? Старенька лише тепло усміхається. Я прийшла віддати обід одній людині. Дівчина сміється і презирливо додає. Це корпоративна будівля, а не благодійна їдальня. Людям, як ви, тут не місце. Жінка сідає в кафетерії і терпляче чекає, тримаючи коробочку з обідом. За годину та ж співробітниця підходить знову, тепер ще гучніше. Ви досі тут? Кого ви взагалі чекаєте? Ніхто не замовляв вашої їжі. Старенька спокійно відповідає. Він прийде. І саме в цю мить у приміщення заходить генеральний директор. Він прямує прямо до неї. Мамо, не треба було так далеко йти. Я просто забув свій обід сьогодні. Він обіймає її та бере ланчбокс. У кімнаті западає тиша. Співробітниця блідне. Вона ваша мати. Усмішка директора зникає. Його голос звучить холодно і суворо. Так. І я знаю, як ти з нею поводилась. Тиша стає нестерпною. Усі погляди спрямовані на неї. Ти судила її за зовнішність, принижувала, навіть не знаючи, хто вона. Забирай свої речі і залишай офіс. Ти звільнена. Жінка з ланчбоксом ще раз тепло усміхається. Урок зроблено, ніколи не суди людину за тим, як вона виглядає. Блискітки, якщо ти теж вважаєш, що доброта і повага важливіші за статус і зовнішність, підпишись. Мотивація, життєвіуроки, мудрість, натхнення, motivation lifelessons wisdom motivationalspeech добро доброта.